Якщо ви наймете мене в якості консультанту і заплатите мені 100 тисяч доларів, то перше, що ми зробимо разом з вами, витратимо 3-4 години, щоб побудувати ваш список Дрім 100. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І це відео я почав з цитати відомого американського маркетолога і підприємця Рассела Брансона, тому що, по-перше, бо мова в ньому піде саме про дуже потужну концепцію Дрім 100, яку я дізнався від Рассела Брансона. По-друге, я таким чином хотів підкреслити важливість і цінність цієї концепції. Тож зараз ви дізнаєтесь, що це за концепція Дрім 100 і яку вигоду вона може принести вашому онлайн-бізнесу. Крім того, я розповім вам, як користуватися цією концепцією і отримувати від неї величезну користь. І так, поїхали. Почнемо з того, що я дам вам своє визначення, що таке Дрім 100. Ваша Дрім 100 – це топ-100 лідерів думок на вашому і суміжних ринках, які вже успішно збирають велику кількість ваших потенційних клієнтів на популярних соціальних платформах, таких як YouTube, Instagram, TikTok, Facebook і так далі, і які мають вплив на цих людей. Це, можна сказати, законодавці моди на вашому і суміжних ринках. І якщо ви хочете бути модними, тобто успішними, то ви повинні знати цих людей, слідкувати за ними, переймати їх знання, їх досвід, моделювати їх успішні дії, дружити з ними, будувати партнерські стосунки і бути частиною їх оточення. І суть концепції Дрім 100 можна описати 5 пунктами. Перший пункт. Ви повинні знати успішних лідерів думок на вашому і суміжних ринках, які вже збирають величезні аудиторії навколо себе. Друге, вам треба підписатися на їх соціальні платформи і стежити, що вони там роблять. Третє, ви повинні вчитися у цих людей і моделювати їх успішні дії. Четверте, вам необхідно взаємодіяти з тими матеріалами, які вони створюють і викладають в інтернеті, і бути частиною їх племені. П'ятий пункт. Вам треба будувати з ними дружні або партнерські стосунки і бути частиною їх оточення. Якщо ви будете дотримуватись цієї концепції і успішно виконувати всі ці 5 пунктів, то зможете отримати доступ до величезної кількості потенційних клієнтів і перетворити частину з них у ваших клієнтів. Яку вигоду може принести ця концепція Дрім 100? І для цього я хочу проілюструвати вам історію Рассела Брансона. Яким чином ця концепція принесла вигоду Расселу Брансону. У Рассела Брансона був свій список Дрім 100. Він був підписаний на цих людей на різних соціальних платформах, він активно слідкував за ними і взаємодіяв з тим, що вони випускали, він крок за кроком будував дружні і партнерські стосунки з цими людьми, тобто він якби вибудовував, то дотримувався цієї концепції Дрім 100. І ось одного дня Рассел вирішив випустити свою книгу по воронкам продажів, яка називається «Секрети доткомів». І йому дуже хотілося, щоб ця книга стала бестселером. І ось що він зробив, ось як він використав концепцію Дрім 100, щоб отримати те, що хотів, щоб його книга стала бестселером. Перед запуском своєї книги він написав листа всім, хто був в його списку Дрім 100, і запропонував цим людям прийняти участь у запуску його нової книги. Крім того, він надіслав разом з цим листом безкоштовну копію своєї книги і сказав, що якщо вона їм сподобається і вони захочуть просувати її серед своєї аудиторії, то зможуть заробляти по $20 з кожної продажі книги під час запуску цієї книги. І частина його Дрім 100 погодилися просувати його книгу серед своєї аудиторії на своїх платформах. І завдяки такому підходу Расселу Брансону вдалося продати тисячі копій своєї книги під час запуску цієї книги. І ця книга до сих пір являється бестселером. Тобто, дивіться, що я хотів до вас донести цією історією. Якщо у вас будуть хороші стосунки з вашою Дрім 100 і ви вирішите зробити запуск свого нового якогось платного продукту, то з допомогою та підтримкою цих людей ви зможете зробити величезну кількість продажів цього продукту і заробити купу грошей. І в цьому сила Дрім 100. З чого почати? Так? З чого вам почати, щоб ви могли успішно користуватися цією концепцією? Ваші потенційні клієнти вже збираються у вашої Дрім 100. І якщо ви сфокусуєтесь на пошуку вашої Дрім 100 і маркетингу з ними, то ваші потенційні клієнти потечуть до вас рікою. Тому перше, що вам треба зробити, це побудувати свій список Дрім 100. Як це зробити? Почніть зі своїх улюблених соціальних мереж і постарайтесь виписати від 20 до 100 імен лідерів думок в вашій темі, які вже успішні в цих мережах і зібрали там величезну аудиторію. Коли складаєте свій список Дрім 100, шукайте не тільки своїх прямих конкурентів, а й інших впливових людей, які знаходяться на вашому субринку і теж успішні на певних платформах, збирають там величезні аудиторії. Якщо вам важко ідентифікувати інші ніші для вашого субринку, то задайте собі наступне питання. Які інші способи люди намагаються використати, щоб досягти бажаний результат всередині вашого ринку? Наприклад, дивіться, ви там займаєтесь інвестиціями і ви допомагаєте людям там на криптовалюті заробляти. Але поруч з вами є люди, які також займаються інвестиціями, але вони навчають, як заробляти на нерухомості. Це ваші якби непрямі конкуренти, але вони теж навчають людей інвестиціям, теж як заробляти гроші, і тому ви теж можете знаходити лідерів думок серед цих людей. Це також ваш суміжний ринок, і там також є ваші потенційні клієнти, ваша цільова аудиторія, щоб ви просто розуміли. Коли ви складете свій список Дрім 100, коли ви вже сформуєте цей список, в якому буде порядка 100 імен, далі вам треба побудувати ділові чи дружні стосунки з цими людьми. До речі, такий маленький вам лайфхак. Якщо ви не можете там одразу 100 імен таких знайти, ви можете ось що зробити. Ви можете знайти там 5, 10, 15 таких імен, таких людей, зайти в Facebook, підписатися, знайти сторінки цих людей в Фейсбуці, підписатися на цих людей, і коли Facebook побачить, що ви підписуєтесь на цих людей, він почне вам пропонувати інших людей, які схожі на цих людей. І, можливо, із цих людей, кого вам запропонує Facebook, можливо, є ще якийсь лідер думок, якого ви можете записати в свій список. І чим більше ви таких людей будете додавати, там, підписуватись на них, кидати їм запит в друзі, тим більше Facebook буде вам пропонувати схожих на них людей, і тим більше ви зможете знайти ось таких лідерів думок. Це вам такий маленький лайфхак. І дивіться, коли ви вже складете свій список, вам треба побудувати ділові чи дружні стосунки з цими людьми. Як це зробити? Головний ключ до вашої Дрім 100 – вам треба викопати колодязь, перш ніж ви відчуєте спрагу. Головна помилка, яку роблять більшість підприємців стосовно списку Дрім 100, вони чекають, поки випустять продукт, перш ніж будувати стосунки з цими людьми. Але так це не працює. Якщо ви хочете побудувати ділові чи дружні стосунки з кимось значущим, ви повинні почати робити це ще до того, як ви будете готові запропонувати їм якусь справу. Тому, як тільки ви додали якусь людину в свій список Дрім 100, вам треба вже почати копати колодязь. Як копає колодязь Рассел Брансон? Зараз я вам розповім. Крок перший, що він робить? Перше, що він робить, це підписується на все, що публікують ці люди, його Дрім 100, в тому числі на їх соціальні платформи. І спостерігає за всім, що вони випускають, за всім тим контентом, який випускають ці люди на різних соціальних платформах, в розсилці і так далі, і так далі. Тобто він спостерігає за всім, що вони випускають. Що це йому дає? Він пояснює це так. Коли в майбутньому у вас з'явиться шанс поспілкуватися з кимось з вашої Дрім 100, ви повинні бути готові говорити про цю людину, а не про себе. Тобто ви повинні знати цю людину. І ви повинні задавати такі питання про їх життя, про ті речі, які вони публікують, про ті теми, які для них важливі. Тобто ви повинні розуміти цю людину, чим вона живе, про що вона там публікує контент. Ви повинні за цим слідкувати, щоб ви могли задати такі питання цій людині, які будуть стосуватися її. Ви повинні говорити про цю людину.
Тоді є велика вірогідність, що ця людина буде вас слухати і захоче приділити вам достатнього свого часу. Якщо ж ви підійдете до такої людини і почнете розповідати про себе, ця людина їй стане нецікавою. Якщо ж ви слідкуєте уважно за цією людиною, якщо ви розумієте її, розумієте, про що вона розповідає, чим вона живе, то ви можете задати такі питання, які цій людині будуть цікаві, про неї. І тоді вона захоче приділити вам свій час, приділити вам достатньо цього часу, вислухати вас, так? Тоді у вас буде вже розмова вдасться. Крім того, Рассел слідкує за тим, що публікує його Дрім 100, щоб моделювати їх успішні дії, які вони роблять на різних платформах. Раз вони збирають величезні аудиторії, значить те, що вони роблять, вони роблять правильно, це подобається цій платформі. І вам треба слідкувати, що вони роблять, і моделювати їх успішні дії, тоді у вас теж буде все виходити, розумієте? Ви повинні, це якби лідери думок, це люди, які задають темп, і ви повинні слідкувати, розуміти, що вони роблять, моделювати їх успішні дії, і тоді у вас теж будуть круті результати виходити. Крок другий, що він робить? Друге, що він робить, він намагається купити деякі платні продукти цих людей. Що це йому дає? По-перше, це дозволяє йому побачити їх воронки продажів і що вони продають всередині цих воронок продажів, та дізнатися, чим вони реально займаються, що вони продають, як вони це продають, який підхід використовують і так далі, і так далі. Це можна побачити тільки коли ви станете клієнтом, коли ви пройдете через воронки цих людей, коли ви купите їх продукти, коли ви побачите, як вони навчають, як вони все це організовано. Ви це зможете побачити тільки ставши клієнтом. По-друге, коли ви клієнт, то ви можете сказати своїй Дрім 100, чому ви любите їх продукти. А ніщо так добре не будує рапорт з людиною, як можливість сказати, що ви її щасливий клієнт. Якщо ви являєтесь якимось експертом, і коли вам хтось каже, що він ваш щасливий клієнт, який купив ваш продукт, який користувався цим продуктом, отримав від нього певний результат, то це для вас просто це найкраще, що ви можете чути. Тому це будує дуже круто рапорт з людиною. Якщо ви купили продукт цієї людини, якщо ви потім скажете, що ви використовували цей продукт, отримали певні результати, то людина 100% вас вислухає, захоче з вами поспілкуватися. Тому це будує дуже класно рапорт з людиною. Крок третій, що робить Рассел. Третя і остання річ, яку робить Рассел, це шукає способи, як він може служити своїй Дрім 100. Одна з найкращих речей, яку він робить комусь із Дрім 100 після покупки їх продукту, чи після прослуховування їх підкасту, чи після прочитання якоїсь статті, він розповідає про це публічно у себе на своїх платформах. Він може зробити пост в Фейсбуці чи сторіси в Інстаграмі і розповісти в них про дивовижні підкасти, які він прослухав, чи про крутий продукт, який він купив, і сказати своїй аудиторії, щоб вона пішла і послухала цей підкаст чи купила цей платний продукт, відмітивши тегом відповідну особу з Дрім 100.
Це одна з найпростіших речей, яку ви можете зробити, щоб привернути увагу певної особи і надати їй цінність. Тобто ви там прослухали, прочитали якусь класну статтю свого Дрім 100, напишіть про це пост у себе там в соціальних мережах, розкажіть про це, що ви прочитали класну статтю, порекомендуйте людям її прочитати і відмітьте цю людину, там, дайте посилання на цю статтю. Таким чином ви будете служити своїй Дрім 100 і будете привертати їх увагу. Крім того, Рассел Брансон може відправляти свої Дрім 100 подарунки у вигляді готових відео або зображень, які вони можуть використовувати в своєму маркетингу. Це теж привертає увагу і надає цінність. Ці три простих кроки, про які я вам розповів, дозволяють Расселу Брансону викопати свій колодязь і побудувати дружні чи ділові стосунки з його Дрім 100 ще задовго до того, як він захоче запропонувати їм якусь справу. Ці три простих кроки допоможуть і вам викопати ваш колодязь і побудувати хороші стосунки з вашою Дрім 100, якщо ви будете слідувати цим крокам. Що ви ще можете робити, поки копаєте свій колодязь? Ще таку маленьку фішечку вам відкрию. Поки ви будуєте відносини зі своєю Дрім 100, ви можете показувати свою платну рекламу на їх аудиторію, і ця реклама буде давати круті результати. Чому? Тому що у них, у цих Дрім 100, якщо ви підписались на ці Дрім 100, на їх платформи, ви знаєте, що там вже збирається величезна аудиторія. Це аудиторія, якій цікава певна тема. І ви вже знаєте, кому показувати рекламу. Ви берете і налаштовуєте рекламу на цю аудиторію. Ви знаєте, кому її показувати. І якщо ви слідкуєте за цим Дрім 100, за цією людиною з вашої Дрім 100, яка зібрала цю аудиторію, ви розумієте, які пости ця людина публікує, який контент створює, які заклики до дії використовує, як він захоплює увагу людей. І ви можете використовувати його підхід, щоб потім створити ефективні рекламні оголошення, показати ці рекламні оголошення цій його аудиторії, і ця реклама буде давати круті результати. Тобто ви, підписавшись на Дрім 100, ви будете знати, де потенційні клієнти, де показувати рекламу, і ви будете знати, яку показувати рекламу, бо ви будете розуміти, який контент ці люди вже вживають, який контент привертає їх увагу. Тому ви таким чином зможете створити круту рекламу. Ця реклама може дати дуже круті результати. Тому ви можете брати і на своїх Дрім 100, на їх аудиторію показувати свою рекламу, створювати круті креативи, і це буде давати вам дуже круті результати. Давайте підсумуємо висновок. Якщо треба вибрати одну зону, куди інвестувати максимум часу і грошей в бізнесі, скільки це можливо на старті, то цією зоною повинен стати список Дрім 100 і робота з ним. Бо кожен з цих людей може привести в ваш бізнес сотні і навіть тисячі високоякісних клієнтів і допомогти вам заробити купу грошей. Тож створіть свій список Дрім 100, слідкуйте за тим, що вони роблять, моделюйте їх успішні дії та зробіть все можливе, щоб побудувати ділові чи дружні стосунки з кимось із цих людей.
Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і ви віддячите мене своїм коментарем під цим відео. А якщо ви хочете, щоб я розповів вам більше секретів, які я дізнався від Рассела Брансона, то раджу підписатися на мої 11 секретів інфобізнесу. Посилання на них я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!